Змінив барабанні палички на автомат і джавелін. Олександр Селезньов до війни був фаховим барабанщиком, викладав у своїй власній студії, навіть не думав, що доведеться одягнути форму. Зараз він один із військовослужбовців президентської бригади, творить музику в оркестрі почесної варти. Про новий стиль гри, який зародився на службі, музикант розповів Ксенії Павлишин.
До війни Сашко не носив форму, він фаховий барабанщик, в березні мобілізувався.
До війни я взагалі не мав ніяких стосунків до армії, до військової справи, до зброї. Для мене військкомат – це така дуже страшна була річ, <laughs> знаєте, тобто я обходив його десятою стороною.
Розповідає, ненавидів брати в руки зброю до тих пір, поки не зрозумів, що нею можна не лише нищити ворогів.
Я досі зброю дуже не люблю, точніше, як сказати, досі не люблю стріляти. Мені не подобається, у мене така, знаєте, я все життя виховувався в такій родині християнській, і у мене завжди такий був більш пацифістський, скажімо так, погляд на життя. Ось тому для мене вбивати людей – це зовсім така річ дуже-дуже далека.
Декілька тижнів навчань далися йому нелегко, каже, страшенно сумував за улюбленою справою.
Я там стояв в полі, у мене була перерва невеличка, і я до цього десь більше місяця чи навіть двох я взагалі не грав ні на чому. І знаєте, вже така була туга по музиці, що я просто почав вистукувати на автоматі якийсь там ритм. Я думаю, о, там, і собі почав просто «Ой у лузі» співати, бо так на слуху була. І чисто як експеримент просто вирішив це на телефон записати.
Одного разу показав відео побратимам. Їм так сподобалося, що вони наполягли, аби він виклав це в мережу. Так і народився новий стиль гри. Олександр грає ледь не на усьому. Тубуси від енлавів, джавелінів, найкраще для нього звучить автомат. Після навчання Олександра перевели у президентську бригаду. Зараз він навчає цілий оркестр гри на ударних.
І мені така випала честь на період моєї мобілізації, тобто я з хлопцями займаюсь, проводжу репетиції. Ось, і це такий теж унікальний колектив, тому що до цього не було державного колективу саме з барабанщиків.
Він продовжує служити, давати концерти і знімати онлайн-виступи для захисників.
І я знаю, що якщо я запишу якесь круте відео, яке реально буде надихати, я знаю, що це буде, від цього буде користь набагато більше, ніж від великого концерту.
Зараз Сашко працює над власним музичним проектом, який започаткував під час війни. Чи залишиться у військовій справі після перемоги, не знає. Дуже хоче повернутися до викладання гри на ударних у власній студії.
Я зараз намагаюся робити більше всього, більше активним бути, тому що я розумію, що завтра може вже не бути. Я знаю, що все, що відбувається в моєму житті, я довіряю Богу, і я знаю, що це все піде на благо.
Ксенія Павлишин, Ігор Шатайло, програма «Вікна СТБ», Марафон, Єдині новини.